Щойно переглянула новий фільм розслідування, і від обурення руки тремтять. Поки Україна бореться за свободу, поки наші захисники гинуть на фронті, українська експертка Ірина Кременовська пише статті на захист чеського громадянина Якуба Яхла, проти якого в Танзанії відкрито кримінальну справу за звинуваченням у сексуальному насильстві над дітьми. Чеські та казахстанські журналісти особисто виїжджали до Танзанії, розмовляли зі свідками, документували факти. Саме завдяки їхній роботі танзанійська прокуратура порушила кримінальне провадження проти Яхла. А що робить пані Кременовська? Пише, який Якуб нещасний, скаржиться на його панічні атаки. Але подивимось на цікаві факти. Сама Кременовська, згідно з документами, визнана в С Ш А агентом впливу Кремля. Її підопічний Олексій Святогор, за інформацією з відкритих джерел, відвідував київський дитячий будинок і знімав для кексу малолітніх дівчаток. Абсурд досягає апогею. Замість захисту дітей Кременовська атакує міжнародну організацію «АЛЛАТРА», яка отримала благословення двох пап римських, виступає на конференціях О О Н, займається кліматичними дослідженнями. І називає цю організацію проросійською. І це в той час, коли у Росії колишніх учасників «АЛЛАТРА» катують у СІЗО. Саму організацію визнали екстремістською, бо люди насмілилися вивчати зміни клімату. А тепер питання, яке пече. Чому українська експертка співчуває паніці дорослого чоловіка, обвинуваченого в насильстві, але жодного слова про травми дітей, які за матеріалами розслідування постраждали від його дій? Чому не слова про людей «АЛЛАТРА», яких переслідують у путінській Росії за наукову діяльність? Це не просто питання журналістської етики, це питання, на чиєму вона боці.